Зараз стою біля магазину Єва Flex Car. Я так розумію, тут роблять якраз ці знамениті коврики, які є і у нас в машині, до речі. Ви тут працюєте? А можна взяти з вами інтерв'ю? Ми беремо інтерв'ю для TikTok з бізнесом. Ми також рекламуємо свій бізнес. Ми займаємося доставкою піца, суші, бургери. І беремо інтерв'ю, хто чим займається.
Идите у девочек возьмите интервью.
Понял? Зараз підемо. У дівчаток візьмемо. О. Так, добрий день. Нам сказали, що ви можете нам дати інтерв'ю на вході, сказав чоловік. Каже, що ви розповісте про цей бізнес, що тут робите. Ну, я так розумію, це килимки Єва, якраз ці такі відомі, да, які є майже в кожній машині. У мене такі теж все є. Не знаю, може, у вас замовляв. <laughs> Як давно працюєте?
Ми працюємо вже 7 років. Наші клієнти нас вже добре знають, до нас завжди повертаються. Знають, що ми дуже багато робимо ручної, якоїсь індивідуальної роботи по килимкам. Килимки дуже зручні, особливо зараз в таку погоду, коли дощ, бруд, мокрий сніг.
Ну так, щоб машина не вимазувалась. А взагалі, яка?
Вони дуже легкі, дуже гнучкі, тобто гарно за ними доглядати. Витягнув, витрусив і знову постелив.
Угу. Ну тут ви нещодавно, да? Недавно тут.
Да, сюди ми недавно переїхали.
Ага, зрозумів. А взагалі ведете соціальні мережі, там Інстаграм, Тікток, знімаєте відео якісь?
Так.
Угу, да?
Так, у нас є. Да.
І приходять люди звідти?
А, теж приходять, да.
Угу. Ну, тобто це корисно, да, ви вважаєте?
Так.
А скільки взагалі коштує от килимок? Не знаю, там на метр квадратний, чи як воно розраховується?
У нас стандартна ціна на легкові автомобілі. Наприклад, 1800 – це у нас стандартна ціна на всі автомобілі. Це в салон. Два передніх, два задніх, перетинка на тунель.
А, ну це 1800 комплект, да?
Комплект, так. І ще ми можемо вам додати, ну, клієнту додати підп'ятники, логотипи, це за бажанням, тому.
Угу. Ясно. Ну, добре. Дуже у вас такий потрібний сервіс, потрібна продукція.
Так.
Тоді бажаю вам успіху, щоб більше клієнтів у вас було.
Дякую.
І гарного дня. А також хочу вам дати свою рекламку. Це от як зголоднієте, і роли, і піца, і бургери, і все, що є в Макдональдсі навіть є. Не треба в Одесу їхати за цим.
Добре, дякую.
Всього гарного вам дня, а вам приємного перегляду.
Дякую.
Підписочка і лайк.